Вітаю! Для здобуття викопних рештків потрібні зубило та молоток. Ось артефакт, яким понад двісті мільйонів років. Порода насичена фосиліями. Така порода знаходиться на скельних берегах річок, які протікають по території України. Їх тут просто неймовірно. Ці всі маленькі точки — це все дрібні рештки скам'янілості організмів. Ось і перша знахідка. Закам'янілий черв'як. Ха. Цікавий. На ньому прожилки видно. Да, цікава штука. Товстенький такий. Гляньте, як він виглядає у розрізі. А кому цікавий вигляд цієї доісторичної істоти у мікроскоп, продовжимо перегляд відео. Ставимо вподобаєчку, поширюємо відео друзям, знайомим. Тим часом, поки переглядаєте відео, я його насилю на крючок і спробую зловити доісторичну рибу.